Девочки, всім привіт! Поки надумала знімати вам свій блог, зняла крокуси, а в мене вже і нарциси розцвіли. Гляньте, які класні, правда, не полено, ну нічого. Так, у мене сьогодні маленький блог. Консервіруємо в'язання і квіти. Я не знаю ще, що вам там зібрала. Так, щось покажу. Глянь, така краса. Це маленькі в мене нарцисики бордюрні. Я їх просто тикнула. Так, чіпік. Треба буде їх пересадити в нормальне місто. І оці викинули. Хоча в нас обіцяють до мінус 5. Хоч би не померзло нічого. Ще отакі розквітли. Ці тільки пускають. Краса. Боже, жалко, якщо буде мороз, все померзне. Для мене моя мурка біга, кекс десь гуляв. У нас зараз любов. У мене навіть ось салат посходив. І оце не знаю, чи вкривати, чи не вкривати. Бачите, рядочком. Тут різні салати, і рукола, і одеські. І Бог ізна, що робить. Жалко, коли буде мороз, він пропаде, він померзне. Не знаю, може завтра вкриємо. Ух, такі наші садові огородні діла. Тут ось з муркою. Також нічого не полола, ще не буду полоть, дівчатки. Хай трошки земля прогріється, а потім будемо полоть, вспінемо. Все ми вспінемо пополоть. Ой, так, все, поїхали дивитися мій блог. Дівчатки, хочу вам свою красу показати. Вже в мене такі крокуси гарненькі, класні. Дивіться, які. Не полена, правда. Це моя така грядка. Дуже красиві тюльпанчики, але не полена. А ось уже ранні тюльпани. Гляньте, який класний. І ось воно ще крокуси. Краса, краса. Будуть скоро нарциси, ну це взагалі клас. Ось мої красунчики. Не, взагалі не можна нікуди піти. Це моя мурушка, це мій кекс. Господи, куди я, туди й вони. У них зараз кохання напало. Да, Мурка? У нас, каже, зараз кохання. Ми такі хороші, хороші.
Ось гляньте. Ну нічого, хай покохаються. Підождемо кошенят. А далі подивимося, що з вами робить. Як красунки. Затягана, господи, кекс, що ти з Муркою зробив? Затяг, бідненька. Да, Муруська? Мурка, кс-кс-кс. Ти моя така красива киця. Сиди, сиди. Гляньте, де я? Я у Валюшки.
Всім привіт!
Валюшка в процесі. А що ми? А ми зараз будемо пити кава раз, кава два і дві зефірки.
Угу.
Ну, я зефірки люблю, значить всі люблять.
А я отримала подарунок від Анни Горєлової. Вона мене спонсором у спільнику і прислала мені новинку. Ось така Drops Fiesta, дівчатка, тестую. І думаю, буде огляд. Ну, спробую в'язати шкарпетку. Тут 50-грамовий моточок, 50 грамах 110 метрів. Це, мабуть, як Вултайм, да? Ти в'язала Вултайм шкарпетки?
А ну скажи ще раз, бо я прослухала.
50 грам 110 метрів.
А Вултайм 240 чи 220 метрів на 100 грам?
Ага, ну ось подивись, яка вона.
А Вултайм м'якша трохи.
Не знаю, чи наскільки вистачить його на одну шкарпетку.
Вултайм м'якше, м'якше.
Да.
Ця грубіше.
Грубіша. І хочу зв'язати одну шкарпетку і другу.
50 грам на одну 37-38 хвата.
Оце ж я думаю, да, у мене дочки 38, щоб мені хватило.
Хвата.
Це.
Я даже дропсу це поняла, фабул в'язала тоненький, то мені даже пара вийшла із одного моточка 50 грамового.
Ага. Угу. Я пам'ятаю, в'язала, вона вже мені присилала, то вистачило. На свій 41 мені не вистачило, а на якийсь, так що, дівчатка, тестуємо. Ну, а зараз кава. <laughs> Це діло святе.
Кава, кава, ми гуляємо.
Так. Фірки у нас, звісно, таки темно, ну, то нічого.
Нам хорошо, ми зустрілися.
Будемо пити каву <laughs> із зефірками.
Не реклама, зефірки любимо.
<laughs> Да, дівчатка.
Так що ми в гостях один в одному.
Ми в гостях. Да.
І так, перед тим, як консервувати свої процеси, давайте по традиції заглянемо в наш такий календарик. В кожному відео дякую, кажу, своєму святому Миколайчику <clears throat> за те, що мені подарував таку річ, і я можу з вами її ділитися. І так, 5 квітня у нас була субота. В суботу написано: дозвольте собі робити вибір на свою користь завжди, а не лише сьогодні. Ага, дозвольте собі робити вибір на свою користь завжди, а не лише сьогодні. Таке гарна картинка мотиваційна. Така гарненька. <clears throat> Сьогодні я вам знімаю 6 квітня.
І в нас маленький принц мав рацію, коли казав, лише серце добре бачить, найголовніше очима не побачиш, споглядайте серцем. Дуже класна цитата, такий мотиваційний листок. Ну, згідна, не знаю. Така гарна цитата, <laughs> не хочеться листочок переривати. Так, далі у нас буде 7 квітня, понеділок. Ми йдемо всі на роботу. Ризикуйте на скорість майбутнього. Минуле минуло. Так, дійсно так, важко, звісно, минуле з собою, як залишати позаду. Інколи це такий тягар, але завжди треба йти на майбутнє. Давайте на початок відео ще один календарик і хватить. 8 квітня – це вівторок. Згадайте про дитячу цікавість, вона ваш провідник до можливостей. Інколи так хочеться побавитися, ну я собі це інколи дозволяю, тому що в мене є внуки, <laughs> і я з ними дуркую. Так, і що? Що ж я беру з собою в консервацію? Дівчатка, вступила я в один проект на сумочки. Я вже відео вступне взяла, вам розповідаю, достаю. І також я вступила іще в один проект, але відео я вам ще не показувала, не знімала. Літній. Літо стукає у двері, мабуть, я вже забулася. Тому я ж розумію здравим умом своїм, як я кажу, здравим смислом, що я не потягну все. Хочеться мені зв'язати вже літні речі, хочеться мені в'язати вже футболки, майки і все остальне. А оскільки часу мало, а задумок ого-го, і хотілочок у мене ого-го, тому я вирішила законсервувати. Раніше дівчат дивилася, думаю, як там вони консервують ці в'язані вироби, ну, куди їх консервувати, їх треба дов'язувати. А тепер, бачите, ніколи не кажи ніколи, стало так, що я так само буду їх ховати. І перше, що я буду ховати, це оце такий ниточка. Ниточка, це я вже вам показувала, така класна, гарненька. Валюшка мені подарувала. Вона така, наче аж з твідиками така. Ну класно, мені дуже подобається, м'якенька, гарненька. В домішках вона з отакою паєткою у мене йде. Вона то в'яжеться швидко чи швидко, і все гарно. І розпускати я ні в якому разі не буду. І спиці тут, мабуть, походні, <laughs> але ще в мене такі є китайські. Тому мудрувала, мудрувала, мабуть, я її таки підконсервірую, але не факт. Я то заховаю, в ящичок положу, ящичок приховаю, бо стоїть вона в мене пилюкою припада. Може, ще таке буде, що витягну серед літа або серед весни і пов'яжу. А взагалі-то, я думаю, якщо Валюша наша організує нашу толоку ще на осінь, то це буде ідеальний варіант взяти з собою Вони дов'язую цю річ. Вона якраз буде на зиму, осіннє таке в'язання, класне, тепле. Тому я його консервую. Спиці у мене тут 4, ниточка. Ну, я вам показала вже, яка, на жаль, тут етикетки. Ага, є етикетка, але тут зовсім нічого не видно. Нічого не можу розібрати. Інстамбул, турецька. Турецька пряжа, це точно. Це я вже зрозуміла. <laughs> Так, кидаю в ящик, в якому буду консервувати. Далі вам покажу свою <clears throat> епопею ж таки із жакардом. Зараз я сюди вставлю підзйомку, щоб вона вже в мене в телефоні не висіла, я її зітру, а вам покажу, чого я так зробила два варіанти.
Так, що, хочу вам показати свій жакард. Оце те, що я в'яжу, оце те, що в мене зв'язаний. Це, що зв'язаний, вже ось і рукава відділені. Але дивіться, що робиться. Я потім <laughs> на схемі покажу краще. Оце отут, ну, дівчатки, блин, він то лягає хорошо, все ідеально. Але отут прибавки, ті, що я робила по схемі, оці отут, бачите, робиться все блином. Ну, взагалі не воно. До цього моменту отут лягало ідеально, а потім пішло хто зна що. Я вже ось зв'язала, я й бачила, що щось не те. Думаю, ну може мені там показалося. Може я його якось тоді на спиці розділю і якось випарю, випрямиться. Але, ну, блин ще той. Бачите що? Тому я вирішила взяти такий самий набір. Початок я майже одинаковий, але схему я вже робила ну як схотіла сама. Тут дивіться, як тут такі великі, широкі, а в мене йдуть невеличкі, тому що я намалювала сама схему, підставила оцей візерунок більш-менш так, як мені схотілося, і додаю петлі по тому, як вони лягають. Не отут, як по схемі, а ну, тут, виходить, вдвічі менше. По горлочку я набрала так, як і потрібно, але отут по візерунку я вже набираю по мірі того, як вони потрібні. Через те, дивіться, які в мене дві лопапейси, вони всі різні. Я потім вам на столі покажу ближче, але оце так іздалеку, щоб ви мали на уявлення, що в мене виходить.
Як я думаю, ви вже зрозуміли, показую вам перший варіант, на якому етапі, але я його не розпускала. Ну, тобто, я розпустила до... Зараз ящик упаде. Я розпустила до... <clears throat> До чого я розпустила? Розпустила до підрізів, там, де вже в мене перейшла на рукава. Бачите, якщо йти правильно по схемі, вона з такими помилками, дівчата, тут взагалі, дивіться, що. Тут уже не то, що йде жакард круглий, якщо він в мене поначалу йшов ідеальний, то далі вже тут прийшло бардак. Тут в цьому жакарді треба на один, ну, тут виходить прибавка, наприклад, тут і тут, тут і тут. Треба на одну прибавку робити менше. Але якщо ви тут робите на одну прибавку менше, то у вас виходить оці вставки синенькі, вони виходять не так, як потрібно. Хоча те, що в мене виходить, мені дуже подобається. Тому я, недовго думаючи, це не ну, як розпустила тільки підріз, тому що перейшла вже на білий колір. І почала оце. Зараз покажу, ще й метр у мене лежить. Ось. Почала оце. Тут я вже міряла. <clears throat> Де мої спиці всі подівалися? Тут я вже міряла, як воно виходить. Вже виходить в мене гарно. Ну, оце дивіться, отут все по малюнку йшла. А далі тут я вже почала набирати хаотично. Зовсім не те, звісно, як в оригіналі. Чогось воно в мене не розтягується. Хоча я приміряла, сідає гарно. Ось, хай отак, наприклад, буде. І що тут? Мабуть, на цьому я в'язала росток. Ні, не в'язала росток. І тут не в'язала. Ну, мені подобається, як воно вгорі все хорошо, але я оце тепер переживаю на счет. Оце, бачите, як, чого мене затормозило. Я тут почала вставляти отакі вставочки. Тобто отакі вставочки, які повинні йти на цьому візерунку. Але прибавки я роблю хаотично, я дивлюся по тому, як воно в мене лягає, по тому я й прибавляю. І через те цей в мене жакард став на місто. Не движеться, не хочу я зараз, не хочу ні розпускати, не хочу ні в'язати. Розпускати не хочу, тому що ниточка класна, бомбезна. І хто забувся, Alize Wool Time, така біла і отака синя. <clears throat> Шкарпеткова домішана пряжа. До білої в мене йде отакий махер. Зараз бабіни біля себе нема, не знаю де, як вам сказати. А <clears throat> до Wool Time синій йде в мене отакий махер, іде в домішках. Тут колір у мене 11017, а білий у мене 55-й. <clears throat> Те, що виходить, мені дуже подобається, мені дуже класне, воно тепле. Але ну, оце в мене саме, ну, це такий візерунок збив з пантелику. Хоча я його оставляю, ніде я його дівати не буду. Я його просто, я те й те залишаю, я в пачечку, в ящичок складу, заховаю, тому що <clears throat> він мене затопорився. Ну, якщо в мене не стоять руки, я в'язати його не хочу. Якщо я в'язатиму, то я розумію, що це буде розпуск і не один, і де щось напартачу. Хай я потім ще його витягну, переміряю, подивлюся. І вже, може, просто не буду я оці робити вставочки, оці синенькі. Бо я думала тут зійти на 0, а тут ще трошечки розширити такими спасками, ну, такими полосочками через одну. Може, я так і зроблю, а може, я його просто залишу так. Отакими буде в мене просто світер, азіатський росток і все. Хоча я не люблю азіатський росток, я люблю кокетку. До речі, кількість петель тут одинакова. І, мабуть, і набрато тут петлі в мене повинні теж бути однакові, як там. Хоча там сидить набагато краще, ніж тут. Ну, в общем, це поки отак. Може, я ще третій почну. Може, ще як варіант я почну третій. Я це можу. Поки що я з цими думками буду ходити. Але оце такі 2%. Господи, процеса. Зараз я вам покажу зрівняти. Дуже таке, таке, таке. <clears throat> Ось, бачите? Ось тут сіло ідеально. Оце до отсюда мені дуже подобалося, як воно йде. А там може дійсно взяти оцю саму нитку, може оце сюди розпустити, а потім просто взяти через рапорт. В'язати через один, якщо через один рапорт навіть два оставить, третій прибрати, два оставить, третій прибрати. Може, воно буде і краще. В общем, я це ще буду думати. Ну, мені дуже подобається, яке воно виходить. Але оце те, що оце такий бриль, оце, бачите, оце поки пішло. Або оце поки розпущу і почну робити по одній прибавці. От як по одній прибавці буде робити, не по візерунку. Візерунку десь я вже закидала, не знаю, де він. Хоча я ж тут робила все правильно. Так що от у вас в Пінтересі такі візерунки. Дивишся на одне, робиш, а воно зовсім друге виходить. Так, оце моя консервація. Хоча я вам скажу, поки я надумаю його закидати, може, дійсно я ще й перероблю. Не знаю, <laughs> не знаю. І оце лежить, і оце лежить. А тут, бачите, там краще лягло, чим отут. Ну, в общем, Все. Таке було моє коротке відео. Буде слідуюче відео у мене плани на літо. Вступляю ще один спільник, тому що в'язати я буду літнє собі, це точно. Є у мене що в'язати, є у мене в планах, але поки що це все. Довишиваю я свою вишивку, вже доб'ю вишивку, там залишилось на 2 вечора. І починаю вже в'язати свої спільники. Так, і давайте ще два листочка і все. 8 квітня ми вже з вами подивилися, зробимо 9 квітня середа. Не думайте про погане, і воно не стане реальністю. В цьому світі все взаємопов'язане, пам'ятаєте? До речі, я завжди кажу, негатив притягує негатив. Чим ви думаєте про погане, тим погане швидше приходить. Живіть на позитиві, думайте про гарне, про хороше, мрійте про те, що ви хочете. А всі наші мрії, дівчатка, вони матеріальні. А ще в нас така ситуація в державі, не хочеться про погане. Але я думаю, коли ми ж всі мріємо про одне те саме, ми ж, може ж таки, колись наші мрії здійсняться. <clears throat> І останній давайте листочок на сьогодні, це буде 10 квітня, четвер. Будь-які ритуали працюють, якщо працюєте ви. Горнятко кави з корицею, горнятко роботи, зарахування на картку. <laughs> Якщо працюєте ви, горнятко кави з корицею плюс горнятко роботи, зарахування на картку. <laughs> Зрозуміли? На роботі п'єте горнятко каву, але між ними ще й працюєте. І за це вам іде зарахування на картку. Все, класний позитивний листочок. Дякую, що сьогодні були зі мною, подивились моє таке маленьке відео. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.